Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Я знаходжусь в Польщі, місто Варшава. Це отель HEMPTON Сітка Хілтон. І зараз ми з вами підемо на сніданок. Кому цікаво, ходімо зі мною. Зустрічає нас тут яєчня, сосиски, якісь ковбаски. Це запіканка якась, овочі, сосиски, квасоля. Тут у нас солодощі, мед, якесь варення, шоколад. Тут можна зробити собі печиво, мабуть, якесь. Ось є така смакота. Зранку можна чи ні? Хто на дієті, мабуть, трошки овочі, а можливо, яєчню. Кажуть, що сніданок краще починати з яйця. І ось такий, бачите, чай, кава. Ось що я набрала цілу кучу. Не знаю, що я з'їм із цього, я не сильно голодна, хочу потрошки попробувати. Набрала тут яєчня, запіканка якась з овочами, овочі на грилі, тут зелень свіжа, тут сирок, хліб я зовсім не їм, сосиска, маринований огірочок, масліни і ще щось. Ну, тобто, а, і ще йогурт. Друзі, ось такий сніданок, щось із цього, я думаю, скуштую. Всім приємного сніданку і продовжимо у наступному сюжеті. Десерт. Хто сладкоежки, поставте пальчик вгору. Набрала всякого, дуже люблю солодке. В кожному готелі є бари, і ось тут такий. Бачите, можете своїх чоловіків порадувати, якщо вони вживають такі напої. Ось так виглядає трохи збоку цей готель. Тут оцей бусик нас повезе, це трансфер, який нас повезе до аеропорту. Ми будемо виїжджати о чотири години ранку, тому треба або машину викликати, але машина, мабуть, не приїде до нас, бо, як мені сказали, що тут десь приблизно дев'ятсот метрів до аеропорту. Можливо, можна було б і Пішком дійти, але у нас два великих, дві великих валізи і дві маленьких, і їх тягнути не дуже зручно, тому, я думаю, ми візьмемо цей трансфер і поїдемо. Так що так, а, ну і хотіла ж сказати резюме <laughs> по нашому сніданку. Було все смачно. Овочі на грілі, сосиска прикопчена, я її трошки з'їла, просто спробувати. Я взяла по чуть-чуть всього і спробувала все. З утра я так не можу багато їсти, а <laughs> ось солодке не могла собі відмовити. Кекс смачний, ці всі якісь варення чи щось желе <clears throat> фруктове теж було дуже смачне. Так що сніданок тут був окей. А ось що не сподобалось, те, що ми їли на обід вчора. Ми прийшли і платили свої кошти. <laughs> Заказала я салат там з якоюсь з руколою, сьомга, здається, і сьомга була така засушена, люди. Ну це так треба вміти спартачити, так негарно приготувати ту сьомгу, щоб вона була така, ну прям така шкоринка, що вгризти не можна було, вибачайте на слові. О, ось чоловік взяв якийсь там бургер від шефа, але, ну, не знаю, теж не дуже так смачно. Ну, ми були просто голодні після потягу, знаєте, обід, то вже їли те, що є. А потім ще на друге. Що я їла на друге? Бачите, так було несмачно, що навіть згадати не можу. А, ньокі, я взяла ньокі ще. Ну, думаю, хоч і ньокі будуть теплі. Ну, щось як так здум... подумала, що ньокі так більш-менш були. А ось сьомга, ну це взагалі. Запам'ятаю я надовго <laughs> цей обід. Так що таке. Наша таксистка, це була жінка, вчора нас привезла сюди і сказала, що тут десь якась чи військова база, чи щось таке, не знаю, щось, якась промзона, а за той промзоною буде аеропорт. Ну, ось так, друзі, трохи показала вам цей готель, розказала вам про свої враження. Такий тут скромний готель, можливо, хтось не бачив, подивіться моє попереднє відео. Ми брали Щось поближче до аеропорту, щоб, якщо що, дуже швидко добратися. І тут в окрузі дуже багато готелів, ото там вдалині теж готель. Тут немає ні барів, ні ресторанів, якщо когось цікавить. Ми хотіли знайти якесь кафе, кафе, щоб перекусити щось по-швиденькому вчора, але не знайшлося і прийшлось при готелі їсти. Так що, якщо хто хоче зупинитись тут, або треба, мабуть, в аеропорт їхати, якщо ви зможете там щось знайти, не знаю, що там є. Або ось тут неподаліку, неподалечку є магазинчик такий не дуже, ну, такий якийсь міні-маркет. Ну, там все необхідне можна купити. І там, до речі, працює наша україночка. Так було приємно розраховуватись на касі. Ось така Польща. Я це вже другий раз в Польщі. О, минулого разу була у двадцять другому році. Тоді я летіла до своєї донечки в Сеул, Южна Корея, і теж через Польщу. Бо, як ви знаєте, може хто мене зараз слухає не з України, з України немає літаків. Сідаєш на потяг, потім до Варшави. З Варшави, якщо є літак кудись, то це добре, але я з Варшави тоді до Парижу летіла, а з Парижу вже до Сеулу. Ось така дуже довга подорож у мене була тоді. І зараз теж ми будемо через Париж летіти, тобто з Польщі до Парижу і далі до нашої донечки, до нашого онучка. Ось, друзі, моє враження про Польщу дуже схоже на Україну. Містами, знаєте, така радянщина <laughs> виринає ось в таких ось будинках. Їх дуже багато тут. Десь в центрі Польщі там є висотки, такі цікаві сучасні будинки. А взагалі-то Польща, як я тут бачу по Варшаві, ну дуже багатоповерхова, так десь десять-дванадцять, мабуть, поверхів. В основному дуже низенькі ось такі будинки, бачите. Поки що я нічого не бачила, ми плануємо з'їздити, може подивитися якийсь музей, там ми знайшли сучасного і минулого мистецтва, яке я не пам'ятаю, чоловік дивився, ще я ще не дивилася. Подивимося, можливо, якщо мені вдасться щось зафільмувати, то я вам покажу у наступному відео. А зараз попрошу вас лайки, вподобайки, коментуйте, хто був в Польщі, як вам Польща.
Тут уже дуже відчувається, що скоро весна. Вчора навіть <laughs> бачили жіночку у футболці. Було сонячно вчора, сьогодні так не дуже, вон там хмари, бачите, які. А вчора було дуже сонячний гарний день, тому люди всі роздягнулися, і ми навіть ходили в худі. А це на минуточку кінець лютого. Добре, друзі, до нових зустрічей. Підписуйтесь, вам не складно, мені приємно, приємно. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока.